Міністр оборони Великої Британії Бен Волес вважає військові об'єкти в Криму законною ціллю для Збройних сил України. Про це повідомляє бі бі сі. Бен Волес прилетів в Данію на конференцію, присвячену допомозі Україні, і повідомив бі бі сі, що Британія не вважає правдоподібними пояснення Ерефії. Таке, очевидно, не трапляється через кинутий недопалок, сказав британський міністр. Водночас він назвав малоймовірною версію про те, що ці вибухи могли бути результатом удари ракет, які дав Україні Захід. В будь-якому випадку, вважає Волес, російська авіабаза в Криму є абсолютно законною ціллю для українських військових. Нагадаємо, що в Криму пролунали вибухи в районі авіабази росіян у Новофедорівці біля Сак. В Американському інституті дослідження війни заявили, що в Кремлі не звинувачують Україну в ударах по аеродрому в Новофедорівці, адже це свідчило про неефективність рашистської системи Пе Пе О. За інформацією розвідки, Росія втратила на аеродромі Саки в окупованому Криму понад дев'ять військових літаків.
Представлю гостя Денис Казанский, журналіст. Вітаю вас. Які вони?
Ну, ви знаєте, по-перше, я вважаю, що ми більш-менш можемо розуміти, що там відбулося, адже е, головна пропагандистка Російської Федерації Маргарита Симоньян написала, прокоментую, прокоментувавши цю подію, що це наслідки головотяпства.
Угу.
І ви знаєте, от за весь час цієї війни російська влада, російська пропаганда, вони вже перетворилися на такий генератор мемів. Вони постійно продукують якісь меми, над якими потім знущається і сміється весь світ. Там взорвалася селітра, сталося головотяпство.
Угу.
Так ось, насправді у нас немає підстав сумніватися в цій версії і якось її оскаржувати, тому що насправді те, що відбувається, в принципі, після двадцять четвертого лютого, це наслідки головотяпства. Тобто російська влада, ну, я не знаю, як це правильно назвати, вони є головотяпами, напевно, да? І вони продукують це головотяпство, тобто вони якісь роблять божевільні, абсолютно шкідливі для всіх, для росіян, для українців, приймають рішення.
Скоріш за все.
Вони розв'язали тупу, абсолютно безглузду війну, в якій постійно вони самі страждають, гинуть їхні громадяни, вибухають їхні міста, їхні авіабази, склади на території Російської Федерації або на окупованих територіях, гинуть їхні солдати.
Угу.
І це все відбувається лише через головотяпство російської влади і, відповідно, в тих командирів, да, там, військових, які керують цими всіми процесами.
Угу.
Що стосується людей, які живуть в Криму, то так, серед них ми побачили вчора, відбулася певна паніка. Вони вперше зрозуміли, побачили на власні очі, що, по-перше, йде війна, по-друге, вони зрозуміли, що це неприємно, коли поруч вибухає військовий об'єкт або снаряд, або якась військова техніка. Тобто вони вперше опинилися в тому становищі, в якому українські громадяни живуть вже півроку, і їм це не сподобалося, як ми бачимо.
Угу. Як вам здається, це може якимось чином повпливати на внутрішню ситуацію в Росії, чим більше росіян будуть стикатися з навіть не з наслідками, а з війною як такою, так, вони будуть чути сирени. Я розумію, там в Москві, здається, тиждень-два тому була якась репетиція сирен. Так, що це може якимось чином змінити, ну, як мінімум, якусь соціологію. Так, зараз там шістдесят-шістдесят п'ять відсотків росіян виступають за те, аби Путін продовжував і знову йшов на Київ і все таке інше. Тож, чи можуть а, прямий дотик до війни змінити їх ставлення до війни?
По-перше, думаю, так, що зможе, але, на жаль, ми бачимо, що цей дотик до війни відчувають мешканці в кількох регіонів.
Угу.
Наприклад, от ви недарма згадали Москву. Справа в тому, що люди ж в Росії, самі росіяни, мають таке прислів'я «Москва не Росія».
Так.
Москва живе своїм життям. Вона, як ви бачите, на цю війну жене передусім мешканців або національних околиць, або найбільш відсталих депресивних регіонів, де немає роботи, де люди готові за гроші фактично продавати своє життя і здоров'я. І вони йдуть фактично на смерть з розрахунком, що їхня родина хоча б отримає якісь там ці сім мільйонів рублів, нову ладу чи якусь іншу винагороду. Тому це війна, яку веде Москва як метрополія, яка фактично обкрадає, по-перше, оці свої колонії Сибір, Якутію, Кавказ. Із цих грошей, які вона вкрадає в колонії, вона і платить своїм кондотьєрам, тобто найманцям, яких вона кидає uh-huh. на війну в Україну. Тому тут справа в тому, що от москвичі, москалі, да, вони не відчувають цієї війни. А те, що там відчувають мешканці Курської області чи окупованого Криму, воно не дуже то москалів цих обходить. Ще один момент. Треба розуміти, що от я дуже скептично ставлюся до результатів всіх цих опитувань, тому що ми розуміємо, що вони проводяться в Росії. І я колись читав як, ну, методику, да, от де описувалося, як проводять ці опитування, і там найбільша проблема в тому, що вони ніколи не покажуть правду, тому що більшість людей просто бояться відповідати, вони уникають відповідей. Тобто те, що ми бачимо, це там з десяти людей відповіли три особи.
Угу.
І це, цей результат, він і показує ті цифри, які ми знаємо. Але є оця величезна якась глибинна частина росіян, яка просто боїться відповідати.
Угу. І вони відмовляються, так.
І вони, да, вони, я думаю, що або не мають власної думки, або вони за, виступають за те, щоб, можливо, все швидше, якнайшвидше закінчилося.
Угу.
Тобто може бути і таке.
Тобто ми не знаємо справжніх настроїв росіян, однак разом з тим вони не, не мають особливого значення, тому що в Росії суспільство не є суб'єктним, вони ні на що не впливають. Їх влада не чує, тому що вона від них не залежить. Влада існує окремо, влада існує за рахунок, знов-таки, тих надходжень, які, які вони там акумулюють в бюджеті. Росіяни, як громадяни, не, не можуть це контролювати, вони не знають, як наповнюється бюджет, які там статті.
Угу.
Вони не впливають, не обирають свою владу, відповідно, вони не можуть нічого їй зробити. Тобто це, ну, така стандартна диктатура, де є певна кліка, а от вони дуже люблять слово хунта. Насправді хунта давно вже в самій Російській Федерації.
Ну так.
І от ця хунта і вирішує насправді долю країни і долю людей.
Угу. А ви багато і детально слідкуєте за ситуацією на Донбасі в своєму телеграм-каналі. Я хотів у вас попитати про те, наскільки поширеною є прихована мобілізація зараз там. І взагалі, ви можете пояснити логіку, ви зараз її описали, так? Чому Росія, чому Путін, так буде точніше, воює саме депресивними регіонами? Чому не підключає він до війни Єкатеринбург, там, Владивосток, Санкт-Петербург? І прихована мобілізація. Наскільки це поширено і чи залишились взагалі чоловіки в, не знаю, в Маріуполі, там, в Донецьку, в Луганську?
Дивіться, по-перше, коли ми розглядаємо ситуацію на Донбасі, треба розуміти, що є чітко, ну, умовно, дві частини.
Угу.
Перша – це територія окупована з дві тисячі чотирнадцятого року, так зване ОРДЛО, а друга – це територія вже окупована в цьому році. Так ось мобілізація проходить, мобілізація саме примусова, вона не прихована, це фактично викрадення людей, коли ходять такі загони карателів по вулицях, зондеркоманди такі справжні, і викрадають просто чоловіків, які є перехожими, просто йде по вулиці людина, вони хватають, часто б'ють, це теж є на відео, люди самі це знімають, фіксують, б'ють і насильно відправляють, ну, одразу там на війну без жодної підготовки. Тобто є отака так звана мобілізація, але вона відбувається в ОРДЛО.
Угу.
На території, яку вони захопили вже цього року, такого поки не практикується. Ну, в принципі, у мене немає інформації про те, що це відбувалося масово. Можливо, якісь окремі випадки і є. Але в цілому, наскільки мені відомо, там вони намагаються от саме діяти за тим, за тією схемою, за якою вони діють в, в самій Росії. Тобто там вони набирають людей за гроші, ну, найманців.
Угу.
От в Маріуполі вони прям розсилають повідомлення, е, клеють ці оголошення, що от там двісті-триста тисяч рублів, ідіть, ми там вас, значить, набираємо, захищайте батьківщину. І, ну, справа в тому, що спочатку вони створили, там же ж зараз немає абсолютно ніякої роботи.
Вони створили це, ці, ці умови для того, щоб у людей не було іншого виходу, крім як на ці оголошення е, зголошуватися.
Угу.
Так? І тому от деякі люди з тих, хто там залишився, там залишилася менша частина населення від того, що було до війни. І ці люди, вони, деякі з них можуть так іти за цими оголошеннями, якщо вони, в принципі, по-перше, лояльно ставляться до Росії, і, по-друге, якщо вони, ну, розуміють, що все, от Маріуполі, де там працювати, все знищено, економіка знищена, місто знищене, там, в принципі, тільки або їхати, або найматися в окупаційну адміністрацію.
Угу.
Не кажучи вже про Попасну, яку сьогодні, от як сказав Пасічник, не будуть взагалі відновлювати. Тобто просто місто знищено, там тільки руїни, і на руїнах, як в фільмах про постапокаліпсис, ходять якісь люди, немов привиди, там готують собі їжу на багаттях, в них немає нічого, ні зв'язку, ні світла, ну, жодної цивілізації.
Угу.
Просто от кінець світла. І там, звісно, от вони намагаються набрати таких найманців.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.